Денис Сопілко, Олександрійський фаховий коледж культури та мистецтв. Остап Вишня, "Дика гуска". Дика гуска — це таки справжня гуска, тільки дика. А заполювати дику гуску нелегко, бо вона в нас в Україні дуже-дуже рідко плодиться, а тільки перелітає навесні на північ, а восени на південь. Полювали ми з приятелем на Куп'янщині. Полювали, довгенько щось полювали, та й заполювали дику гуску, казарку. Казарка була бита на крило, а так більше в неї нічого простреленого не було. І вона собі ходила. Ми довгенько збиралися виїздити на станцію і любо та мило прощалися з хазяями, де зупинялися. Потім співали отієї, як вона пак, та отієї, що то: «Де ж ти, хмелю, зиму зимував, що й не розвивався?» Співали ми аж до самої станції. На станції сердечно прощалися з хазяїном і сіли у вагон. Нам з приятелем хотілося співати ще й у вагоні, але на бойові пісні в наших голосах не вистачало вже металу. І спромоглися тільки на журно-мінорне. Доми, доми мої, доми, лихо мені з вами. Дійшли до запитання, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Та й замовкли. Позіхнули і сказали один одному: будемо, мабуть, спати. А гуска-казарка з нами. Кошика, куди б можна було б гуску посадити, в нас не було. А до авоськи у той час людство ще взагалі не додумалось. Отже, постала проблема, де гуску приткнути? А їхали ми у м'якому вагоні. Приятель каже: візьму з собою на верхню полицю. Зі мною вона й сидітиме, сплю я не дуже міцно, старіше сторожко. От і буду її утихомирювати, якщо вона занепокоїться. Ну, кажу, добре. Полягали. Прокинувся я вранці, дивлюсь, сидить мій приятель і мугиче.
Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Чого, питає, такої сумної та ще й зранку? Приятель, нічого не кажучи, простягає позад себе руку, показує. Дивлюсь, казарка. Але вже не жива, а мертва. Успокоїлась, питаю. Ну як же це так? Виходить, приспав, а я ж сплю не дуже міцно. Та бачу, кажу, та ти підспівав би вже, чом вас лихо не приспало, як я дику гуску. Дискусії про те, як вважати тепер гуску, чи збиту на полюванні, тобто вона дохла, тривали недовго. Ухвалено було вважати її за законну дичину, бо її хоч і на крило, а проте було підстрелено. І що воно часто трапляється, потім попід ранками вона собі потихесеньку дійшла. А про те, що казарка спала з приятелем на верхній полиці, забути і нікому не говорити. Так і зробили. Гуску з'їли по приїзді на другий день. Та наші пригоди з приятелем на цьому не скінчилися. Однієї благодатної осені я з приятелем вирішили пополювати дикі гуси. Як слід, по-справжньому. Був іще з нами чудесний охотник Йосип Євдокимович, в якому ми зупинялися, приїздивши з города на охоту. Слухав він, слухав наші суперечки, а тоді й каже: Ні, хлопці, дика гуска не така вещь, щоб її так легко було встрелити. Дика гуска звір дуже мудрящий, і підлізти до неї нікотрого способу ніт. А один спосіб, щоб гусей не стріляти, я знаю. Одному панові дуже кортілося гусей не стріляти. От він і придумав. Взяв велику бочку, обтикав її бур'яном, накидав на дно важкого каміння і затопив серед озера. Так, щоб можна було в бочці сидіти і стріляти. Ну, й не стріляв. Не стріляв, не стріляв. Ми вхопилися за цей спосіб. Взяли підходящу бочку і зробили все так, як робив пан. Поставили ми її в неділю. Приятель залишився наглядати за бочкою, а через тиждень мав приїхати і я. Гуси вже, каже мені приятель, появилися. Сьогодні можна вже в бочку сідати. То як же ми будемо? Питає мене приятель. Жеребок тягнемо, кому першому в бочку сідати, чи як? Сідайте перший, а я завтра вночі сяду, бо от просився до вівторка.
Так ото ми й вирішили. Тоді, правду кажучи, ми не дуже додержували святого охотницького правила, а саме: йдеш на озеро, так заряджай добре рушницю і не надто заряджайся сам. Ну, вискочило це правило в нас тоді з голови. Перед виходом на озеро сіли ми вечеряти. Довгенько вечеряли, бо йти сідати в бочку треба було перед світом. Не лягати ж спати, а то ще й проспиш. От ми собі і вечеряли, перед світом вийшли. Приятель з собою в бочку ще пляшку отого, що гріє, на випадок замерзне. Прийшли ми до озера, чимало там прововтузились, доки приятель в човна сісти поцілив. Одвіз я його до бочки. Біля бочки теж чимало клопоту було, доки ту бочку посадив. Посадив і поплив до берега. Не встиг од'їхати метрів з півсотні, чую, гукає: «За твоє здоров'я! Холодно!» Під'їхав я до берега, підтягнув човна, сів під копицею, надійшов і Йосип Євдокимович. Сидимо, куримо. Коли це: «Рятуйте!» Крик з озера. «Перекинулась, равнення потеряв!» «Бреди, — кричу, — до берега!» «Не вибреду, — кричить, — мулько!» Ми з Йосипом Євдокимовичем на човна й до бочки припливаємо, бочка плаває, а приятель усе чогось поринути хоче. «Чого ти нібито пірнути хочеш?» «Рушниця пірнула». «Та вилазь же на човна». О, рушниця!» «Потім рушниця». Витягнули ми його на човна, транспортували до берега, сів він під копицею, зубами цокотить, а тут вже й сонечко виткнулося. «Чого тебе, — питаю я в приятеля, — чорти перекинули?» Бо балансу не вийшло. «Ну так випий, то зігрієшся, в тебе ж там є». «Ні, немає». «Пірнула?» «Ні, до того як перекинувся, пірнула». «Ага, розумію, — кажу. А гуси летять, а гуси летять, і все на тім місці, де бочка, сідають. «Ну, що далі?» — питає приятель. «Кричи, — кажу, — гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до матінки». «До матінки, — каже він, — далеко, а от якби на піч».